Христос народився, дорогі у Христі сестри і браття, друзі, приятелі, добродії і жертводавці нашого монастиря і храму святого Василія Великого в місті Києві. Я поспішаю до кожного з вас із унікальним запрошенням відвідати нас першого січня. Чому? Тому що це є унікальний, надзвичайний день для кожного з нас. Що це за день, ви мене спитаєте? А цей день є храмовим праздником. І саме для вас, наших парафіян і друзів, є надзвичайне запрошення, бо це народження якоїсь нової історії, де Бог в своїй любові, милосерді торкнувся вашого життя. Я пригадаю, ви тут і хрестили своїх дітей, можливо, самі хрестилися, ви тут вінчалися, ви тут зустріли Христа, ви тут зустріли своїх духівників, отців Васильян, священників, друзів. Ви тут говорили іншим, що цей храм є найкращим, що тут дуже добре. І я хочу вас усіх запросити об'єднатися в одну велику родину, парафіяльну родину першого січня, щоби сказати Богові і нашому засновнику, покровителю цього храму, велике дякую. Отож, першого січня дві тисячі двадцять шостого року об одинадцятій годині розпочнеться архієрейська божественна літургія, яку очолить його блаженство патріарх Святослав. Але буде ще також надзвичайно почесний гість, папський нунцій, архієпископ Вісвальдас. А ще буде дуже багато васильян, священників і інших гостей. Тому я вас запрошую разом прийти з вашими родинами і тут прославити Господа Бога цей день подяки. Мої найдорожчі, ми переживаємо зараз непрості часи. Кожного дня нас обстрілюють. Ми переживаємо втрати, смуток, а особливо інколи опускаються руки, і ми кажемо: Господи, де Ти є? Чому ми не відчуваємо Тебе? І цей день, день народження вашої парафії, день, коли ми восхваляємо святого Василія Великого і кажемо дякую, цей день також є і проханням до Господа Бога попросити.
миру для нашої України, попросити збереження нашого війська, попросити про цей найбільший дар свободи для нашої землі, для кожного із нас. Тому я ще раз і ще раз урочисто вас запрошую і пригадую, перше січня об одинадцятій годині. Це є храм на Львівській площі в Києві, отців Васильян, Вознесенський узвіз сім. Отож, до скорих зустрічей!